Хіт у плей-офф Ліги чемпіонів. Перша перемога Тайр Експерт у BetKing Екстралізі та півфінали Кубку України серед жінок. Маємо чергову порцію гарячих новин за останній тиждень. З вас лайк і підписка, а з нас максимум інформації та цікавинок. Минулого тижня пройшов основний раунд Ліги чемпіонів. Уперше в історії Україна була представлена двома клубами в Єврокубку. Хіт, для якого цей розіграш став уже третім в історії, стартував більш ніж впевнено. Кабельники розтрощили північномакедонську Форцу з рахунком десять два. Того ж вечора у Лізі чемпіонів дебютував Київ футзал, але здолати словенську Вргніку, на жаль, не вдалося два два. Вже наступного дня відбувся історичний матч – київське дербі в Лізі чемпіонів. Сказати, що це був надзвичайно цікавий та інтригуючий поєдинок, не сказати нічого. Тому цифри п'ять нуль на користь Хіта викликають здивування, але язик не повернеться назвати перемогу чемпіонів легкою чи нелогічною. А до найменших деталей та мікроепізодів унікальний матч вже завтра розберуть експерти про футзал Станіслав Гончаренко та Олег Шуст. Так сталося, що вже після другого туру Київ футзал втратив шанси на плей-офф, але Хіт ще не гарантував собі путівку в одну восьму. Вирішальним став матч проти Вргніки, в якому команді Сергія Журби було достатньо принаймні не програти. Та господарі групи несподівано виграли перший тайм і по перерві робили усе, аби не пустити Хіт у плей-офф. Але чемпіон України проявив сталеву волю до перемоги і не лише не програв, а ще й дотиснув непоступливого суперника завдяки голу Ігоря Чернявського. Є ще один символічний позитив. Завдяки перемозі Хіта Київ футзал завершив свій дебютний європохід на другому місці у групі вісім. А першу і, сподіваємося, далеко не останню звитягу киянам вдалося здобути в матчі третього туру з Форцею десять нуль з хет-триком Щериці та голами Зварича, Кайки, Грицини, Віні, Келвіна, Літвінова та Моспана. Коли завершився основний раунд Ліги чемпіонів, естафету футзального марафону прийняла BetKing Екстраліга. В матчі відкритті сьомого туру Атлетик Футзал здобув уже третю перемогу поспіль. Кардинал Авангард довго утримував нічийний рахунок завдяки чудовій грі Дмитра Дяченка, але дніпряни таки взяли своє і впритул наблизилися до лідерів турнірної таблиці. А перед матчем відбулася невелика урочистість з нагоди коронації Андре Луїза. Лідер Атлетик Футзал був визнаний найкращим гравцем BetKing Екстраліги у жовтні.
Дякую за визнання. Це хороша мотивація, але ще важливіше – це вигравати кожен матч чемпіонату і набирати по три очки. Більшість матчів туру пройшли у неділю. Суха Балка на виїзді перемогла Фурнітуру з рахунком п'ять два. Сокіл також вдало з'їздив у гості в Луцьк. Хмельничанам вдалося мінімально обіграти Любарт один два. Князі серйозно протиснули на останніх хвилинах, але, можливо, їм не вистачило саме Богдана Мізюка, який зазнав тяжкої травми у цьому матчі. В універсала Любарта діагностовано перелом великогомілкової кістки. Зичимо Богдану здоров'я та якнайшвидшого відновлення. А головна подія туру – це довгоочікуваний тріумф Тайр Експерт. Одесити здобули дебютну перемогу в BetKing Екстралізі, обігравши іншого новачка еліти – Броварський Авалон. Напружений матч у Крижанівці завершився з рахунком три два на користь експертів. Кубок України серед жінок виходить на фінішну пряму. Позаду півфінальна стадія, два матчі якої були кардинально різними за рівнем конкуренції. На Геловін у Черкасах М С К Дніпро влаштував справжній хорор-фільм для миколаївської перемоги. Господарки майданчика перемогли з рахунком сімнадцять один. Геть інакше розвивалися події сьогодні у Полтаві, де другий півфінал між місцевою ДЮСШ імені Олексія Бутовського та Енергією ДЮСШ Багіра завершився бойовою нічиєю два два, тож доля путівки у фінал визначалася в серії пенальті. Більш влучними виявилися чинні володарки трофею, тож уже на цих вихідних Енергія ДЮСШ Багіра спробує вдруге поспіль здобути Кубок України у протистоянні з М С К Дніпро. Щоб одразу дізнатися про дату і місце проведення гри, слідкуйте за соцмережами АФУ. А от чоловічий BetKing Кубок України тільки набирає обертів. Днями відбулися перші матчі третього попереднього етапу. У п'ятницю цю стадію відкрив бадьорий поєдинок між Яско та Інайті. Вінничани мінімально перемогли п'ять чотири. На вихідних відбулося ще дев'ять ігор, зокрема Фантому у друге за місяць обіграв Агромат, але тепер зі значно стриманішим рахунком два три. А ще одне київське дербі між Укркапітал Трейд і Скайап Київ Футзал два завершилося перестрілкою п'ять п'ять. А у Львові відбулося своє дербі. Абсолютно нова команда «Енергії», складена зі студентів перших курсів, дала гідний бій легендам клубу Тарасу Кузю, Віталію Радевичу, Володимиру Буньо, які тепер захищають кольори Альянсу. Попри серйозний опір енергетиків, номінальні гості здобули свою першу перемогу у професійному футзалі п'ять три. Друзі, на цьому все на сьогодні, тож щиро дякуємо за перегляд. Вже завтра не пропускайте спецвипуск про футзал по Лізі чемпіонів. А поки ми готуємося до запису, долучайтеся до ініціативи від АФУ до З С У. Q R-код на екрані, посилання на банку в описі під відео. Слава Україні!